Я вам трактую закон, який ви можете офіційно на офіційному сайті перевірити Верховної
Має бути офіційний документ.
Ні, ви нам
Ради.
Браття і сестри, я вам пояснюю.
покажіть, ми нічого не маємо перевіряти.
Тут проблема не в цьому. Проблема навіть не в Олександрі Васильовичу, якого я прекрасно знаю. Тут іде наказ зверху. І у Україні зараз немає релігійної свободи. В Україні йде терор. І є якась особлива релігійна організація, яка підтримується державою, а є якась неособлива, яку всяко треба гнобити. І це є Українська православна церква.
І це відео, да, це відео буде розповсюджено обов'язково, і ми зараз будемо вирішувати це питання.
Однозначно воно буде розповсюджено.
Це так просто не закінчиться раз.
Я телефоную ще одному юристу.
І